Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Хуцпа поців квартальних пригадує, як налетіли на Кличка через організацію тероборони Києва. Не твоє діло, пише Зіновій Бібрецький, львів'янин-політолог. Далі мовою оригіналу з його сторінки Фейсбук. Як можуть зашкодити фото уламків ракет? На що вони можуть навести? Банковій мулія, що Київ не повторив долю Херсону, Маріуполя, Бердянська, Мелітополя. А те, що навів яйця Резнікова, оприлюднив листівку з фронтовим літаком Су двадцять чотири М Р, де видно крилату ракету Storm Shadow, яка має характерну головку. На листівці емблема сьомої бригади тактичної авіації міста Староконстантинів, і одразу ж туди прилетіла. П'ять літальних апаратів зразу відзвітували про результати попадання ОВА Хмельницька, як Подоляк і Яворівський полігон, Банковий похуй. Головне, що всі атаки на Київ відбито і рейд на Білгород, а Хмельницький зі своїми літаками та аеродромами то таке не на часі, як перед тим проїбалі Павлоград, Тернопіль, Житомир. Буде вам і контрнаступ, і контрвідступ під улюлюкання військових експертів на гув на марафоні про ракети вже скінчились, та ворог деморалізований та тікає. Весняний контрнаступ, літом війдем в Крим. А може, обурення О П викликане тим, що Кличко показав першим, а не єдині новини один плюс один, які теж вели репортаж з місця падіння ракети, але після Кличка, резюмує Зіновій. Що ж, вже зараз зрозуміла, атака буде і не одна. Росіяни, ймовірно, тепер налагодили виробництво дронів камікадзе та влаштували оскаженіле полювання за вбивцями своїх кинжалів. Таку думку в коментарі для Т С Ен крапка ю а висловив військовий експерт Петро Черник, коментуючи третю повітряну тривогу за добу в Києві. Наростає потенціал нашого майбутнього контрнаступу та оборони, все дуже серйозно. Чому ворог намагається бити саме по столиці, її прикривають найкращі зенітно-ракетні комплекси. Для них за честь вполювати хоча б одну таку машину. Вони більше не мають чого пропагувати на загал для свого населення, каже Петро Черник. Черник додав, що є й одна фінансова проблема. В свій час Петріот збив кинжали. Отже, розвіяний міф про те, що Р Ф може будувати конкурентно спроможну зброю. Всі їхні традиційні закупівельники зброї, починаючи від Бразилії та закінчуючи Індонезією, Малайзією, Близьким Сходом, поставлять собі одне запитання: якщо Петріот, який є найновішою системою, впорався із суперзброєю, як її подавали росіяни, то чи можуть вони, росіяни, взагалі будувати щось конкурентно спроможне, зазначив Петро Черник. Ба більше, Черник звернув увагу на сьогоднішні цілі росіян. Момент другий: вони б'ють по тилах, щоб уповільнити пересування наших систем П П О на передову, тобто намагаються пригальмувати, б'ють по логістиці. Весь цей спалах, який зараз є, це ніщо інше, як спроба завдати шкоди саме комплексам Петріот. Спроба зірвати наш контрнаступ. Чи зможуть вони щось досягнути? На мій погляд, ні. Ми впоралися і так буде далі. Чи може воно в чомусь сповільнити? Може, але не скасувати, сказав Черник. До цього експерт додав інформацію щодо ймовірної кількості обстрілів. Можна на добу чекати і десять, і дванадцять, і скільки завгодно, допоки не вистрілюють той накопичений боєкомплект. Не зовсім приємна новина. Вони зуміли побудувати разом з іранцями якусь кількість дронів камікадзе, зазначив Черник. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.